У часи війни, коли кожен день приносить нові виклики, довіра до експертів стає особливо критичною.
Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение.
Вона ще буде в активній фазі тиждень.
Найближчі тиждень-два.
Воно закінчиться протягом двох-трьох тижнів.
Легко втратити голову серед великої кількості людей, які мають свої думки і прогнози. І ще легше заплутатися, коли ми не можемо точно визначити, хто має реальний досвід, а хто просто шукає слави за рахунок сенсаційних заяв.
Российская Федерация ведет рекрутинг, то есть найм рекрутов примерно в двадцати двух странах мира.
Якщо раніше все обмежувалося лише вивченням історії військових конфліктів і на базі цього можна було передбачити хоча б якісь події, то сьогодні з насиченням інформації це дуже невдячна справа, і ще до обіду ситуація на фронті може змінитися чотири рази. І от тут важливо розуміти, кому з військових експертів, які ще досі існують, можна довіряти, а кому краще утриматись.
И, ну, где-то вот когда начнется, когда кончится распутица и начнется, вот тогда он планирует основные наступательные операции.
Загалом модернізація війни, нові тактики, технології та психологічні аспекти – все це про сучасну військову стратегію. І саме тому совкові полковники часто програють на полі бою. А якщо ще й ці полковники взагалі не при справах, а на широку аудиторію розповідають, як вони тридцять років тому в еф шістнадцять сиділи, і що командування робить щось не так, на їхню, звісно, експертну думку, то це може потягнути за собою погані наслідки. Отож, зустрічайте, колишній військовий, який став експертом, коли йому показали YouTube, чоловічок, якого дивиться твоя мама і не може сказати чому, любитель давати прогнози, схожі на прогнози Арестовича, та цього разу, от точно війна закінчиться післязавтра, мені кума казала, Роман Світан. А перед тим, як поринути у царство псевдоекспертних думок та прогнозів на рівні Анжелочки Перл, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви досі дивитесь Арестовича. А, не дивитесь, його ж канал заблокували в Україні, що не може не тішити. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, посилання залишимо під відео, готуйтесь слухати захопливу історію вояки, що в танку літав та в літаку горів, а ми поїхали! Роман Григорович Світан народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в місті Макіївка Донецької області. Про батьків майбутнього політика, так яка неочікуваність, цей пан балотуватиметься до Верховної Ради в майбутньому. Невідомо нічого, лише власні спогади Світана, що дитинство пройшло в суровій дисципліні. Враховуючи, що в майбутньому він обрав військову професію, то, можливо, це не так далеко від правди. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого у віці сімнадцяти років юнак вступив до Чернігівського вищого військового училища, де здобув звання офіцера з чіткою метою продовження військової кар'єри. Після його закінчення Роман Світан залишився в навчальному закладі на посаді льотчика-інструктора та навіть неодноразово сідав за штурвал винищувача в досить юному віці. Принаймні про це свідчить фото, і я щиро сподіваюся, що це не знимка для тоді ще відсутнього інстаграму, і так, щоб чисто друзям похвалитись. За словами самого ж Романа, він налітав за своє життя близько тисячі вісімсот годин, і ця цифра справді вражає, якщо це, звісно, правда і не перебільшення. Бо також, за свідченнями одного з очевидців, що поділився своїми словами з виданням «Бабель», Роман Світан літав на літаку під маркуванням Ел тридцять дев'ять, що позиціонує себе як навчальний і жодного бойового досвіду не несе. Також слід зауважити, що в ті часи пізнього совка та початку відновлення незалежності України була проблема з авіаційним паливом і фізично нереально вилітати тих самих тисяча вісімсот годин. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, після фактично шістнадцяти років служби, Роман Світан звільняється у запас по стану здоров'я, хоча також можна припустити, що тут ще й була присутня особиста мотивація. В ті роки в українській армії було не солодко, починаючи від зарплат і закінчуючи матеріально-технічним забезпеченням, тому багато хто покидав службу, шукаючи кращої долі. Така ж участь і спіткала Романа Світана, який переїхав до Донецька та почав займатися комерцією. Що це був за вид діяльності, достеменно невідомо, але можна лише припустити, що це було щось на кшталт купівлі-продажу високоліквідних китайських гаджетів на місцевому ринку. Також в деяких джерелах можна зустріти інформацію, що Роман Світан після розформування авіаційного училища встиг політати ще й на гвинтокрилах. Проте, знову ж таки, в ті часи єдиний, хто реально літав, це наркомани під моїм під'їздом, купуючи дешеву ширку за три копійки. Період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі чотирнадцятий про військового чи бізнесмена чи ще когось у вигляді Романа Світана не було чути нічого. Проте неочікувано на Донецькому Євромайдані колишній військовий проявив активну громадянську позицію. Насправді, якщо відкинути іронію та попередню інформацію, от це справді можна вважати героїзмом, оскільки тоді в цей регіон масово засилали всілякий непотріб з Росії. І якщо у Києві було відносно безпечно, то в Донецьку активна громадянська позиція могла дуже плачевно закінчитись. Саме чотирнадцятого року про Романа Світана почули загальні маси, а перший після початку збройної агресії Російської Федерації навіть став радником донецького губернатора Сергія Тарути. Цей же чотирнадцятий рік можна вважати для Світана його дебютом в політичному світі, адже після подій в Донецьку та загалом позитивного враження про себе колишній льотчик спробував балотуватися до Верховної Ради восьмого скликання від округу номер п'ятдесят два. Тоді Світан йшов як самовисуванець, а на момент виборів являвся військовим пенсіонером, проте в результаті програв виборчі перегони. Але на посаді радника Тарути військовий залишився і згодом приєднався до політичної партії «Укроп» та навіть на певний час обіймав посаду радника мера Дніпра Бориса Філатова. Що завоювало таку прихильність, тут важко сказати, але все ж позитивні чи то навіть героїчні моменти на початку російсько-української війни в біографії Романа Світана були, як от, до прикладу, полон.
Так, після російського вторгнення Роман Світан залишився в окупованому Донецьку та керував там нашим партизанським рухом. І згодом був затриманий місцевими колаборантами. Романа Світана запроторили до в'язниці під назвою «Ізоляція», яка славилася катуванням та побиттям, а самого військового теж періодично били і принижували. Це підтвердив тоді журналіст типу опозиційного російського видання «Дощ», що приїхав провідати полоненого і акцентував увагу на чисельних синцях та побоях. Роман Світан певний період просидів ув'язненні і навіть готувався до страти, оскільки бойовики практично прийняли таке рішення. Проте, неочікувано для всіх, Світана витягнули з полону ті ж люди Сергія Тарути. Як це сталося та за яких обставин, і чи це була спеціальна прихована операція, невідомо. Проте факт залишається фактом. Роман Світан повертається на підконтрольну територію України та продовжує працювати радником. В інтернетах я навіть знайшов замітку, що про перебування Романа Світана в полоні відзняли документальний фільм, проте, перейшовши за посиланням, я нічого не знайшов. Можливо, ви знаєте деталі, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я їх всіх читаю і навіть інколи відписую. Навіть інколи дотепно відписую. В період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки Роман Світан очолював Донецьку обласну організацію партії «Укроп», і на цьому його політична та військова кар'єра, по суті, закінчилась. І тут виникає логічне питання. То як він врешті-решт став військовим експертом, тим паче коментуючи аспекти сучасної війни? Тут потрібно зафіксувати та віддати належне. Роман Світан загалом більше позитивний персонаж, що справді брав участь у гібридній війні проти Росії та залишався в епіцентрі подій, чим потім поплатився у вигляді жорстокого полону. Проте, якщо говорити про військові дії, тим паче широкомасштабні, із залученням авіації, артилерії та безпілотних систем, то тут є нюанс. До двадцять другого року про Романа Світана нічого не було чути на загал, проте тільки росіяни поперли на нас пачками, колишній військовий неочікувано з'явився на всіх можливих та неможливих інтернет-платформах, а згодом і телеканалах. Його позиціонували як військового експерта, думці якого загалом довіряли. Так, на початку війни ми не особливо то й перевіряли, кого слухати, згадуючи того ж самого Арестовича чи шукаючи мітки наведення на будинки. Роман Світан, в свою чергу, виглядав виваженим чоловічком з досвідом та перебуванням у полоні, інколи говорив досить очевидні, проте потрібні речі, та загалом залишався у фокусі суспільства. Його брат по ютюбах, пан Жданов, про нього теж зробимо випуск, не сумнівайтесь, викликав ідентичне враження, та й наративи, що вони просували, були досить близькими. З мінусів Роман Світан принципово говорив та продовжує говорити руснявою, пояснюючи це тим, що його можуть слухати і московити, проте, як на мене, ці кретини нікого не слухають, а не перехід на українську мову – це банальна лінь. І тут ми підходимо до найцікавішого. Оскільки Роман Світан позиціонував та позиціонує себе як військовий експерт, то в його звичку стали входити і прогнози на майбутнє. Не знаю, як це пов'язано, бо он, Гордон теж вміє заглядати в завтрашній день, і обох цих чоловічків поєднує одна єдина риса – в тому завтрашньому дні вони нічого реально не бачать. Також обоє люблять влаштовувати палкі дискусії зі всілякими хорошими росіянами, як от Латиніни чи подібний непотріб, що в свою чергу радий потягнути до себе українців. Сам же Світан був настільки точним у своїх прогнозах, десь приблизно як я, обираючи, що вдіти зранку весною і в результаті носячи весь день куртку під рукою, Я просто коротко пробіжусь по більшості цих експертних тез, які, очевидно, ще не збулися, а ви вже самі зробите відповідні висновки. Там і прогноз, що Україна звільнить всі окуповані території за два-три місяці в двадцять другому році, і що Росія запізнилася з мобілізацією та в двадцять третьому все буде набагато простіше, і що у московській армії закінчилася військова техніка, і що в тому ж двадцять третьому закінчиться війна, а наша армія відвоює Крим та Мелітополь. Одним словом, регулярні заспокоєння, що от-от все станеться, лились в прямих ефірах від Романа Світана, і з тою ж регулярністю прогнози не збувались. Більше того, як колишній військовий льотчик, Світан також не оминав тему літаків еф шістнадцять, постійно критикуючи командування та вводячи в оману глядачів. Пан Роман один день казав, що літаки вже у нас, другого дня спростовував свої слова, а третього заявляв, що на підготовку льотчиків потрібно до трьох місяців. І всі ці заяви, звісно, були далекими від правди. Речник повітряних сил Юрій Ігнат регулярно звертав увагу на такі заяви, ну і очевидно, що регулярно їх спростовував, на що Світан інколи навіть агресивно відповідав, що літав ще в ті часи, коли Ігнат під стіл пішки ходив та особисто підготував більше сотні льотчиків. Також на захист Романа Світана виступив той же Сергій Тарута, що по цей день залишається його товаришем та відбілює вже військового експерта на телебаченні чи в інтернетах. Сам же ж Роман Світан і досі залишається в топах переглядів, постійно сидить на інтерв'ю у сумнівних персонажів та продовжує давати власні прогнози. І може якийсь із них, можливо, та й здійсниться. Головне – кількістю задавити. То хто ж такий, врешті-решт, Роман Світан? Сучасна війна породила цілу нішу людей, про яких до того не знали. Це військові експерти. За такими людьми немає жодного контролю чи нагляду, і вони можуть на велику аудиторію виключно гучними заголовками транслювати оманливу інформацію, яка може нашкодити реальним бойовим діям. Ні, тут не йдеться про оману військових. Тут йде мова про те, що такі заспокійливі прогнози можуть приспати і без того розслаблений тил, завдяки якому і тримається велика частина військової машини. Тут і постійні донати, і логістика, і енергетика, і врешті-решт податки, про які так люблять кричати на кожному кроці. В країні існують офіційні речники, які сухо подають інформацію, а людям потрібно більше заспокійливого екшену, тому вони і звертають увагу на всіляких Романів Світанів та подібних йому чоловічків. Загалом герой сьогоднішнього випуску не те щоби негативний персонаж, проте в кожному з відео він мав би акцентувати увагу на тому, що все, що він говорить, це його власна суб'єктивна думка, яка базується на загальнодоступній інформації і нічого спільного з реальністю немає. Як ставитись до Романа Світана? Звісно, вирішувати вам. Проте на вашому місці я би все ж таки на гаджетах ваших батьків відписався би від каналу цього чоловічка, бо нічого корисного у поглядах в майбутнє в умовах війни, яка все ще триває, не існує.